Добрий день, підписники, гості мого каналу. От мій сніданок, зелень і оладки. І бігом на скору руку, тому що немає коли. Ще, звісно, зап'ю кислим молоком. Дуже люблю таку страву. Так що одні оладки у мене із зеленню, з кропом і з цибулею, і три штучки чистих. Так що рецепт даю на скору руку. Хто хоче такі, будь ласка. Видумуйте, придумуйте. Ось які я оладки сьогодні вирішила сама для себе зробити. Ну, нажару, звісно, на тарілку чималенько, так як я трошки не вмію робити. Сама поснідаю, бо прийшла з роботи. Вже на городі трошки там досадила помідорів розсаду, мамка принесла. Ну і вирішила, хліба нема, не забігла в магазин, ще був закритий. То я вирішила такі оладки. Сюди зробила, взяла, вбила в мисочку одне яйце, взяла, додала двісті грам кислого молока, кисляку свого домашнього. Потім додала трошки солі, соди і борошна, щоб не сильно було таке рідке. Потім надумала, зелену цибулю я дуже люблю, ну і трошки кропу. Взяла, накришила собі дрібненько зелену цибулю, пір'я цього, граминочку кропу, розмішала і буду жарити такі оладки. Так, буду снідати. Я думаю, що сподобається і моїм хлопцям старшим. Павлік я не знаю, чи буде їсти, бо він цибулю ж не їсть, у нас прихотливий такий хлопчик, але нічого. Може, і він попробує таке, прийде з школи. Так що буду жарити. Оці перші оладочки я зробила без цибулі, а цю додала цибулю і кріп. Придумаю на ходу. Осталося в мене граминочку у миски, тут було тіста цього з цибулею і з кропом. І два кусочки маленьких ковбаси. Я порізала кусочками, квадратиками, бігом укинула сюди у це оставше тісто, розмішала і висипала на сковорідку. І виходить такий чи пиріжок, чи піца, чи що воно. Коротше, блінчик такий, оладок по-нашому, з ковбасою, цибулею, кропом. Так що будемо ще й таке пробувати. Так що придумуйте і ви. Цікаво, не скучно, добренько. Можна видумати, що хочеш.
А мисочку ту, що ви колотили тісто на, тісто на блінчики, мийте тільки холодною водою, так як гаряча вода е, має таке сходство
зварювати тісто, і тоді буде важко відмивати. А так холодною водою сполоснули, і все в порядку.
Такі в мене вийшли оладки. Одні з зеленню, одні, там три штучки без нічого. Ну і одного зробила, чуть-чуть додала ковбаси кубиками. Тут ще наготовила, нарвала кропу на городі. Зараз поки трошки бігом поїм і на ходу наріжу трошки зелені в кульочок і в морозилку. І вже пів одинадцятого, а на дванадцять годин на роботу, на обідню дойку. Так що все бігом, все на ходу. У такий час, якось у нас дуже мало часу, щоб якось ледачкувати. Треба заготовляти трошки щось на зиму, треба й на город бігти, але мусиш і що-небудь їсти, бо треба сили, щоб на роботу ходити. Так що з'їм оладка, зап'ю кислим молоком, я так люблю, і красота. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я, до слідуючого відео, всім пока-пока.